От маю такий от Ford F сто п'ятдесят дванадцятого року X L T F X чотири. От, до речі, от резина в нього не дуже вже стара, злизана, але все ж хочу от випробувати його проходимість. Сюди на, до нас приїжджала бетоновозка, міксер. І ось тут він застряг, ми його витягували. Отаке тут болото, грязюка, тут можна по коліно втопитися. І от зараз я сюди заїду своїм фордом. Проїхали ми оцю багнюку і оту багнюку. І нічого. Машина побруднилася, але вона навіть не помітила. Тож вивід такий, що ця багнюка недостатня для цієї машини. Як знайду іншу, викладу інше відео.